Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні на мій телефон надійшло голосове повідомлення від жителів космічної планети. Давайте його разом послухаємо.
Вітаємо вас, дорогі друзі! На нашій космічній планеті трапилося математичне лихо. Злий чаклун зачаклував жителів математичної планети. Вони всі перемішалися, стали сумні і нечемні. Ми благаємо вас про допомогу.
Ну що, допоможемо їм? Нам з вами потрібно буде виконати дуже багато завдань, щоб розсіяти чари злого чарівника. Тож сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож. Хочете знати на чому? Тоді, малята, відгадайте загадку. Величезна, гостронога, стрімко рине вона в космос, космонавт у ній сидить. До далеких зір летить не літак і не карета, а космічна. Вірно, ракета. А як нам роздобути космічну ракету? Давайте з вами побудуємо її з геометричних фігур. Ось така в нас вийшла ракета. З яких геометричних фігур була побудована ракета? Скільки кругів? Так, два. Скільки квадратів? Три. Скільки трикутників? Три. Вірно, молодці. Молодці! Тепер ми можемо вирушати в подорож. Полетіли!
Ось, діти, ми з вами вже і в космосі. Подивіться в ілюмінатори ракети. Це такі віконечка. Що ви бачите? Правильно, планети. Поки ми летимо, визначимо, далеко чи близько знаходяться планети. Скільки ми бачимо зараз планет? Так, їх дві. Одна знаходиться далеко, а інша близько. Блакитна планета далеко, тому що вона менша за червону, а червона планета близько, бо вона більша за блакитну. А зараз якого кольору ви бачите планети? Так, жовтого і сірого. Жовта планета далеко, а сіра близько.
Коричнева планета близько, а блакитна і червона далеко. Молодці діти, давайте пригадаємо, скільки всього кольорових планет ми з вами бачили через ілюмінатор і порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять. Всього п'ять планет. А зараз подивіться уважно на планети і знайдіть нашу планету Земля. Наша планета блакитного кольору. Подивимося, яка вона за порядком. Так, третя. А яка за порядком сіра планета? Подивіться уважно. Правильно, перша. А червона планета яка за порядком? Так, четверта. А жовта? Правильно, друга. А коричнева планета яка за порядком? Правильно, малята, п'ята. А тепер подивіться у інший ілюмінатор. Скільки зір ви там побачили? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять зірок. А скільки комет летить у космічному просторі? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість комет. Чого більше, зірок чи комет? Так, комет більше. Наскільки більше комет, ніж зірок? На одну. А чого менше? Комет чи зірок? Так, зірок. Наскільки менше зірок, ніж комет? Так, на одну. Діти, а як зробити, щоб комет і зірок стало порівну? Правильно, покласти ще одну зірку. Скільки стало всього зірок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Що ми можемо сказати про комети і зірки? Що їх стало порівну. Ось, малята, ми з вами вже прилетіли на планету цифр. Злий чаклун на цифри напустив космічний пил, і вони перемішалися. Наше з вами завдання поставити всі цифри у цифровий ряд. Яка цифра стоїть першою в цифровому ряді? Так, цифра один. А далі яка цифра стоїть? Правильно, два. А після двійки – трійка. А після трійки – четвірка. А після четвірки – цифра п'ять. Молодці! Ось всі цифри і стали правильно в числовому ряді.
А ми, діти, вирушаємо далі. Погляньте, на планеті геометричних тіл і фігур нас зустрічає робот Марсік. Він щось хоче нам сказати.
Друзі, я радий вітати вас на своїй планеті. Але в нас трапилось лихо. Злий чаклун перемішав всі геометричні тіла і геометричні фігури. Допоможіть, будь ласка, їх роз'єднати і скласти у коробочки.
Малята, давайте допоможемо Марсіку. В першу коробочку ми складемо об'ємні геометричні фігури, а в другу коробочку площинні геометричні фігури. Молодці, діти, ви впоралися із цим завданням. Марсік посміхається і дякує вам за допомогу, а ми вирушаємо далі. Подивіться, у космічному просторі літають частинки супутників. Чаклун їх розібрав на деталі, і вони перестали працювати. Давайте їх відремонтуємо. Діти, давайте з'єднаємо частинки кожного супутника. Молодці, відремонтували всі супутники. Давайте порахуємо, скільки супутників ми з вами відремонтували. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять супутників. Ці діти, ви працювали гарно, всім жителям планети допомогли, зняли всі чари з математичних планет. Тепер можемо повертатися додому. Повертатись путь знайома. Друзі, швидше на місця. Раз, два, три, і ми вже вдома. Зустрічає нас Земля.